Ветеранів як таких, що безпосередньо брали участь в війні, немає. Але як учасники війни, то були, бачили війну повністю. Я якраз з цієї країни, через яку проходили німці, туди в 39-му році, в 41-му році, в 44-му році. Да. Ну і на кінець мене Радянський Союз вивіз звідси до України привіз. Так. Так що я учасник, можна сказати.
Були вже покойні. Тяжко було. Але що зробити? Це вже пройшло життя. Я преклоняюся перед тими, хто залишився живий, і дай їм Бог здоров'я, і щоб вони як можна краще жили.
Но остались, к сожалению, только свидетельства. Воевали мой отец, мой отчим, мой дядя. Это тех, которых я лично знаю. Вот. Отец мой попадал в плен. Потом их освободили англичане. Они там работали на ферме, и когда закончилась война, вот, они домой. Но отца сослали на Дальний Восток. Ну, было такое время, военнопленный. Отчим воевал в Кёнигсберг. Есть медаль за взятие Кёнигсберга. Теперь Калининград.
Прадідусь колись ще був живий, зараз, на жаль, вже немає. Прадідусь помер, я була ще зовсім маленькою, я не пам'ятаю зовсім.
На превеликий жаль, ні. У мене батько був на війні, і його звільнили, ну як це так називається, десь вже в 47-му році. Після закінчення війни вони там щось там працювали, ще була якась робота. Ну, звичайно, згадували, що це було дуже тяжко, дуже тяжко. Мама моя була, її відправили в Казахстан з маленькою дитиною, яка народилась в грудні місяці. Прийшлось там і голодувати.
Коротше, тяжко було, та й все, що там казати.
Прабабуся у нас учасник війни.
Розповідали вам щось про війну?
Ну, розповідали, ми жили над річкою, вони копали траншеї, ну як не траншеї, окопи. Розказували, як в сусідньому селі годинників ніде не було, і вони визначали рух по тому, тільки як вагонка спускалася з вокзалу, тільки для того, щоб підняти там чи спустити вугілля, чи це, ну, чи підняти для того, що вони будували там. Ну, багато чого, складний час був, і багато спогадів, багато сумних спогадів. Торкає душу те, що розповідають.